Моїх улюблених матраса на різний рівень жорсткості. Це все будуть турецькі варіанти матрасів, і вони всі мають безкоштовну доставку по Україні. Базовий матрасик, моделька Breeze в розмірі 1,60 м на 2, вартість 13 900, є в різних розмірах. Тут у нас іде класне безпружинне наповнення, і він такий середній по жорсткості. Не дуже м'який і не дуже жорсткий. Наступний лежить прямо поруч, це моделька Star, також турецька. Вона вже йде трішечки вище, по-моєму, чи 23, чи 24 см. І тут вже йде піна Memory зверху. Тобто, коли ви на такий матрац будете лягати, у вас якби більше йде, тонете трішки в ньому за рахунок цієї піни. Цей у нас йде вже 15 900 в розмірі 1,60 м на 2. І остання моделька, найжорсткіший із них, називається вона Elara. Теж безпружинний 22 см, ну, він прям відчувається таким жорсткуватим. Цей у нас коштує 14 900, тобто по ціні він йде посередині. В цілому, чому я раджу саме ці матраси? Тому що вони за свою вартість, якщо брати в порівнянні з українськими виробниками, сильно виграють по комфорту, ну і по якості самих матеріалів. І до того ж безкоштовна доставка по Україні. І ще можна взяти їх в оплату частинами на 5 платежів. Працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та Пумб. Тому якщо вас матрасик зацікавить, у нас насправді є більше варіантів на вибір, але от самі ці три – це мої фаворити, коли люди мені кажуть, який рівень жорсткості матраса вони хочуть. Якщо ви в Києві, до речі, приїжджайте, полежте. На сайті SOLOHA є і каталог матрасів, в шапці профілю телефон для зв'язку.